На каналі "Житомир" підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. П'ятниця, 24 березня, і деякі теми випуску є такими. В області незабаром з'являться чотири об'єднані територіальні громади. У Житомирі сьогодні відзначають річницю створення патрульної поліції. Корпус від гранатомету ПТОР виявили у сміттєвому баку на одній з житомирських вулиць. У Житомирській області з'являться ще чотири об'єднані територіальні громади. Таке рішення прийняли сьогодні у Житомирі на засіданні регіональної робочої групи. Члени робочої групи проголосували за внесення змін до перспективного плану формування територіальних громад. Відтак, в області з'являться Любарська територіальна громада, до якої увійдуть 38 населених пунктів. До Ємільчинської громади увійдуть 82 населені пункти, до складу Глибочицької об'єднаної територіальної громади увійдуть 10 сіл, а ось до Овруцької – 69 населених пунктів. Надалі питання внесення змін до перспективного плану розглянуть депутати обласної ради, повідомляють на офіційному сайті облдержадміністрації. Рік тому в результаті реформи силових структур у Житомирі з'явилася патрульна поліція. 22 березня 229 поліцейських урочисто склали присягу і вийшли на перше патрулювання у Житомирі. Тоді ще без досвіду новим патрульним перші місяці роботи були складними. Сьогодні ж вони стали професіоналами і виправдали себе як структура правоохоронних органів, кажуть фахівці. Більше про свято патрульних поліцейських дивіться у відеосюжеті.
Сімейні чвари, затримання нетверезих водіїв за кермом та розкриття злочинів. Саме такі виклики є найбільш поширеними, на які доводиться виїжджати патрульним поліцейським. Проте бувають випадки і не менш курйозні.
Звертаються люди щодо надання допомоги там в ремонті приладів власних, наданні допомоги там в прибиранні <laughs> будинку. Навіть такі виклики бувають. Інші різноманітні, від того, щоб поремонтували світлофор, закінчуючи, що дорога неналежним чином прибрана.
Кожен виклик може у процесі перерости на резонансний, говорять патрульні поліцейські. Зазначають, коли вдається допомогти людям, отримують від цього моральне задоволення. Проте складнощі викликає психологічний аспект, коли патрульним доводиться ставати третьою стороною конфлікту і бути неупередженими. Житомиряни і собі оцінили роботу патрульних поліцейських.
Щось роблять, їздять. <laughs> Больше ничего не могу вам сказать.
Нет, не сталкивалась, поэтому мне сложно судить.
Ну, чесно сказати, я нічого поганого про їх не можу сказати.
Люди нормальні.
Нормальні люди, все нормально.
Трошки фізично їм треба додати. Ну, фізично слабі. Ну, росту треба, ну, коротше, підкачатися, щоб вони зовні виглядали достойно. Тому що, ну, діти приходять до того хорошого дядечка, який сидить в машині, з нього щось треба, а він з них відкрито сміється. Ну, закони їм треба міняти, дати їм допомогу якусь, бо вони ж <laughs> бідні, бідні.
Служба тяжка, можна відразу сказати, навіть не фізично, а психологічно, тому що за кінець зміни поліцейський в міру своїх повноважень йому потрібно стільки опрацювати інформації і ці емоції, як негативні, так і позитивні. І потрібно розуміти, коли ти приходиш додому, якось треба з себе це скидати.
Під час урочистостей першої річниці роботи патрульних поліцейських виступаючі зазначили, що рік становлення поліції був нелегкий. Були труднощі, проте патрульні сумлінно навчалися.
За цей рік ви дуже багато навчились, помужніли, знаєте, що таке правоохоронна система, та не втратили, на мою думку, саме головне, це не втратили великий кредит довіри, яке патрульній поліції, а саме у вас в місті Житомирі, громадяни висловили вам.
Юлія Свінціцька, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Корпус від гранатомета сьогодні виявили у смітнику на околиці Житомира. Про це повідомили на сайті «Житомир Тудей». ПТУР застосовують у складі озброєння БМП-2, а також запускаються з ручної пускової установки. Це виявив житомирянин, який викликав поліцейських. Чоловік, побачивши, як невідомі під'їхали на легковому автомобілі «Жигулі» та викинули тубус у сміттєвий бак, одразу викликав поліцію. Тубус виявився порожнім. В обласному управлінні поліції інформацію підтвердили і наголосили, що у тому випадку здоров'ю людей загрози не було. Найбільш масштабний флешмоб в Україні «Година землі» відбудеться завтра, 25 березня, о 8:30 вечора. В цей час вимкнуть ілюмінацію 13 тисяч пам'яток архітектури у понад 170 країнах світу. А в Україні на годину зникне нічне підсвічування Одеської опери, а також головних площ та будівель у кількох великих містах. Година землі започаткована Всесвітнім фондом дикої природи. Метою акції є привернути увагу до згубного впливу на довкілля, що спровоковане людиною. Цього року Година землі в Україні присвячена національним природним паркам. Захисники природи закликають усіх свідомих людей долучитися до акції та вимкнути на годину світло у своїх помешканнях, влаштувати вечерю при свічках або біля багаття, а також дізнатися більше про свою природну спадщину.
Такими є деякі теми випуску. Далі говоритимемо про такі події дня. Мешканець Черняхова Андрій Клименчук після отриманого важкого поранення на сході України долає бюрократичні перешкоди у рідному місці. Після навчання за кордоном дехто повертається в Україну. Чи є перспективи молодим спеціалістам на рідній землі? В області визначили переможців в конкурсі благодійників. Батько вісьмох дітей Андрій Клименчук отримав повістку і, не задумуючись, пішов визволяти Україну від російського агресора. Брав участь у запеклих боях, зокрема і під Донецьком. Захищаючи аеропорт, отримав важке поранення. Додому у рідне селище Черняхів, де на нього чекала родина, кіборг повернувся без зап'ястя руки із повною втратою слуху та з осколком ворожої кулі у тілі. Як живе сьогодні мужній захисник України та його родина? Які труднощі доводиться долати і чи відчуває підтримку тих, заради кого готовий був віддати життя, дізнавалася Ірина Остапчук.
Оселя Клименчуків майже на околиці селища. Хатинка старенька, але добротна. Поряд невелика присадибна ділянка. Господарі зустрічають привітно, запрошують у дім. Пані Світлана перепрошує за домашній безлад і влаштовує невелику екскурсію.
Там у нас дівчата ночують. Четверо дівчат, тут хлопці наші менше. Ну, а це наша спальня. Так що у нас три спальні на всіх 8 чоловік.
У родині восьмеро дітей. Дві старші студентки, четверо школярики та двоє дошкільнят. Є і маленький онук. Наймолодшій Софійці лише 2 роки. Дівчинка народилася, коли її тата Андрія серйозно поранили під Донецьком. Про війну донечці тато ще не розповідав. Зізнається, що про ті події волів би й сам забути, хоча був там на самісінькій передовій за волею серця.
Прийшов в воєнкомат, повістку і туди.
І де ви проходили, де ви воювали?
Ну, в Донецькій області. Водяне, Опитне.
На той час ви були на самісінькій передовій.
Да, ну, кожний день там то обстрілювали там.
Про важке поранення боєць АТО розповідає неохоче.
Голова, тут чотири осколки витягли, один ще, ну, досі в голові шрами, глухий досі ще.
Після контузії.
Після контузії. 70% потері працездатності.
Андрій каже, що переніс кілька складних операцій, пройшов тривалий курс реабілітації, розчарований бездушністю деяких чиновників.
За півроку по цих всіх кабінетах, по цьому всьому вибігам, тут вже, слава Богу, хоч ну, дали це посвідчення, що інвалід другої групи.
Подружжя зізнається, що від органів влади реальної допомоги не отримали. Кажуть, до подолання труднощів мирного життя долучаються винятково волонтери.
Тільки волонтерам. Вони підтримали, тому що маємо 8 дітей, і благодаря волонтерам київським, з Дніпропетровська даже, що от іменно Дніпропетровський, там, де з Багато. Ми самого його не могли оставити, в його часто приступи із-за тяжкого поранення голови.
Сьогодні подружжя веде домашнє господарство і з того живе. Андрій Клименчук сподівається, що невдовзі отримає належну йому за законом земельну ділянку і життя родини покращиться. Ірина Остапчук, Максим Возний. Новини Житомирщини.
А ось як відбувається соціальний захист воїнів тут, на мирній території, телефоном повідомляє голова Черняхівської райдержадміністрації.
Учасників АТО. У нас стоять вони, перш за все, це люди, які захищали нас в перші дні окупації російської, і ми до цих людей відносимося всі з повагою. У нас в районі знаходиться 350 учасників АТО. 142 учасника стоїть на чергу на отримання землі під індивідуальне будівництво. Кожному учаснику АТО сільська рада надала по 2 гектара сільгоспугідь для фермерського господарства. У нас по Троковичах, по Пекарщині, по ряд других сільських рад це питання вирішено. Що стосується по наданню участків під індивідуальне будівництво, у неділю цю було жеребкування, хто де який отримає першочерговий цих людей, де хто отримує який участок, це перш за все. Першочергові були загибші, друге було інвалідність, хто мав, а третє йшли, брали загальну чергу, де видавали їм. У квітні місяці буде сесія ради, де будуть виділені вже рішення про надання участків по індивідуальне будівництво. І ми надаємо цю допомогу кожен рік, до 9 травня, до Дня захисника, навіть яке де є свято, кожна сільська рада виділяє свого бюджету ці кошти і надає.
Живи Житомиром та створюй сам своє місто. Вже вдруге в Житомирі відбудеться урбаністично-культурний проект «Майстерня міста». Захід триватиме з 12 по 17 червня. У Житомирі майстерня міста вперше була проведена у 2016 році та отримала активну підтримку громади. Усі деталі заходу обговорювали на прес-конференції у Житомирській міській раді. Основною метою заходу є залучення мешканців до розвитку міста і його районів, а також створення майданчика для активного діалогу про розвиток Житомира в процесі реалізації проекту «Інтегрований розвиток міст в Україні». Заявки на конкурс приймаються з 24 квітня по 1 травня. Для того, аби стати учасником проекту, потрібно зайти на сайт міськради, ознайомитися із основними темами проектів та головними вимогами і надіслати анкету за адресою майстерняміста.жт.равлик.gmail.com.
Захід, де під відкритим небом в імпровізованому наметі люди протягом цілого тижня будуть презентувати свої ідеї, які спрямовані на розвиток там екології міста, на розвиток міста для дітей, на інклюзивність міста та інші пріоритетні напрямки, які ми визначили. Сама майстерня міста – це захід, який фінансується німецькою урядовою компанією GIZ в рамках проекту «Інтегрований розвиток міст», ну і, звичайно, за допомогою співорганізаторами є Житомирська міська рада.
Навчатися за кордоном і повернутися працювати в Україну реально. Житомирянка Олександра Наймушина отримала вищу освіту в університеті у Польщі. Чи пішли знання на користь та чому після закінчення вузу дівчина вирішила повернутися в Україну, дізнавалася моя колега Наталія Дехтієвська.
Олександра Наймушина після закінчення школи планувала здобувати вищу освіту в Україні. Отримавши достатньо високий середній бал ЗНО, абітурієнтка подала документи одразу в три українських вузи. Однак в жоден із них не вдалося вступити на безкоштовне навчання.
Я складала свої документи на різні спеціальності, зокрема в Житомир, у Київ, у Вінницю, але отримала згоду на навчання, проте на контрактній основі.
Тому дівчина вирішила спробувати свої сили за кордоном. І їй це вдалося. Вона вступила на безкоштовне навчання в Сілезький університет у польському місті Катовіце. Олександра каже, процес вступу був легкий. Спочатку онлайн-реєстрація на сайті вузу, далі іспити у Києві, куди приїжджали представники польського університету.
Вони мають програму для іноземців, які можуть взагалі вступити на безкоштовне місце, якщо будуть екзамени, котрі приїжджає комісія до Києва, та студенти майбутні складають екзамен.
Олександра отримала освіту за спеціальністю культурознавство, естетика публічного простору. Одразу після закінчення університету дівчина повернулася в Україну. Залишатися працювати у Польщі не захотіла.
Не стояло навіть питання вибору. Я одразу знала, що я їду туди отримувати знання, отримувати досвід, чим я зайнялась дуже активно. Тобто я брала участь у волонтеріатах, у міжнародних співробітництвах на розвиток, які покладались на розвиток Катовіц, зокрема, не лише Польщі. Спілкуючись з людьми, котрі працювали в культурному і урбаністичному секторах у Польщі, я зрозуміла, яким чином я можу вплинути на Житомир, зокрема, на середовища архітектурні. Ну, але вчителі нав'язували свій погляд на
Зараз працює за спеціальністю в громадській організації «Житомир. Зроби голосніше». Займається проведенням публічних Культурних заходів на кшталт вуличного фестивалю їжі чи фестивалю файних людей.
люди.
Олександра планує продовжити навчання в магістратурі, але вже в Україні. Скільки студентів навчаються за кордоном, невідомо, адже офіційних даних немає ні в Житомирському обласному управлінні освіти, ані в управлінні статистики. Однак, за словами самих студентів, українців в іноземних вузах тисячі. Наталія Дехтієвська, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
В обласному центрі під час прес-конференції, присвяченій результатам конкурсу «Благодійна Житомирщина 2016», назвали 9 кращих в країні та області наших земляків-благодійників, меценатів і волонтерів, їхні організації, колективи, установи та організації, які реалізували за рік минулий значні благодійні проекти. Такий конкурс у державі вже проходить впродовж 10 років, на Житомирщині останні 3 роки, задля публічного стимулювання їх до поширення ефективніших доброчинних практик. І за цей час сотні благодійників через участь у конкурсі наростили свою доброчинну спроможність та запровадили нові інновації форми допомоги. Церемонія нагородження національного конкурсу «Благодійна Україна» відбудеться 28 березня у Житомирському міському палаці.
Кожен благодійник, ну, я вважаю, це особлива людина, яка не живе тільки для себе і не живе тільки для своєї сім'ї. Це людина, яка живе для своєї держави, це людина, яка живе для того суспільства, в якому вона перебуває. І ви знаєте, благодійність – це не завжди легка праця. Мабуть, більше і навіть це, <laughs> да, благодійники, вони, мої колеги, вони знають це. І тому для благодійників дуже важливо є, ну, відзнака. Да? Це є певний стимул, це є певна можливість робити більше.
Велика подяка цим всім, хто взяли активну участь у цьому конкурсі. Зустрінемося на церемонії нагородження. Я думаю, що буде дуже багато цікавинок. Ну і до зустрічі на національному конкурсі, тому що там дуже багато теж буде цікаво для наших житомирян, для наших благодійників Житомирської області.
Протягом 3 днів у Житомирі тривав міжнародний фестиваль майстрів мистецтв та конкурс юних піаністів імені нашого видатного земляка-піаніста Святослава Ріхтера. Тріумфальним завершенням фестивалю став виступ симфонічного оркестру та солістів Тернопільської обласної філармонії та нагородження переможців конкурсу.
В конкурсі юних піаністів взяли участь талановиті музиканти з багатьох міст України. Всі переможці були відзначені журі преміями та дипломами. Серед них є вихованці житомирських музичних шкіл та музичного училища імені Косенка.
Цього року конкурс цікавий, бо учасників заявлено було 22, але такі є самобутні, яскраві. І головне в конкурсі – це підготовка до нього і професійний розвиток дітей.
Серед переможців фестивалю є вихованці Житомирської музичної школи номер 2, яка носить ім'я Святослава Ріхтера.
Приємно, що в цьому році і учні нашої школи брали участь у міжнародному конкурсі. Я відвідую всі абсолютно концерти із захватом, із задоволенням слухаю все. Сьогодні у нас була чудова екскурсія. Учасники фестивалю і конкурсу були в музеї Святослава Ріхтера, відвідали фотовиставку «Світ очима Святослава Ріхтера», подивилися нашу школу, школу імені Ріхтера, побували на вулиці імені Святослава Ріхтера. Взагалі в нашому місті дуже багато робиться для вшанування пам'яті такого знаменитого нашого земляка, знаменитого піаніста.
Солісти Тернопільського симфонічного оркестру вперше в своєму репертуарі виконували твори світової класики на сцені Житомирської філармонії.
На мою думку, я зробив правильний вибір саме цього концерту, оскільки, ну, фактично запис Ріхтера є еталоном виконання фортепіанного концерту номер 3 Людвіга ван Бетховена. Я дуже радий брати участь в такому серйозному, величному фестивалі. Це для мене вперше.
Глядачі в останній день фестивалю насолоджувались музикою Бетховена, Масне, Россіні, Гуно, Брамса, Верді, Легата, а також українських класиків Майбороди, Лисенка у виконанні Тернопільського симфонічного оркестру та його солістів Наталії Присіч, Володимира Шагая та Оксани Малецької. Художній керівник та головний диригент Тернопільського симфонічного оркестру Мирослав Кріль створив справжній колектив професіоналів, який і на міжнародних фестивалях завойовує найвищі нагороди.
Взагалі фестиваль пам'яті Святослава Ріхтера – це одне з таких самих непересічних подій, які відбуваються в Житомирі, тому що це приїздять прекрасні музиканти, які дають нам величезну насолоду своїми концертами. Це конкурс, який відбувається юних музикантів, які ми бачимо ті таланти, які є в нашій Україні і в нашому Житомирі теж є таланти. Це взагалі купа таких дуже гарних емоцій.
А враження у глядачів від фестивалю залишились найкращими, а присмак гіркоти – це те, що у нас в Житомирі, де народився Святослав Ріхтер, досі немає свого симфонічного або хоча б камерного оркестру. Сергій Богінський, Ігор Грач, новини Житомирщини.
Такими є події цього дня. В ніч на неділю не забудьте перевести годинники на одну годину вперед. Україна переходить на літній час. Заходьте на YouTube канал, там наші сюжети є завжди. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення.
За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі очікується мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі із снігом. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Температура повітря 25 та 26 березня. Вночі від 0 до 2 градусів тепла, вдень буде плюс 6, плюс 8. 27 березня вночі від 0 до 2 градусів тепла, вдень буде плюс 7, плюс 9. Атмосферний тиск 745 мм ртутного стовпчику, вологість повітря від 40 до 97%.